Аграрії вдруге у воєнний час відкрили жнива. 20 червня відбулася нарада з сільгоспвиробниками Одещини з питань підготовки до збиральних робіт жнива-2023 під головуванням начальника Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. На зустріч були запрошені голови Одеської, Білгород-Дністровської, Болградської, Ізмаїльської, Подільської, Березівської районних державних адміністрацій, керівники територіальних підрозділів державних управлінь та служб, науковці. Зустріч проходила в науковому центрі та у промзоні сільського фермерського господарства «Балкани», селище міського типу Сарата. Учасники наради побачили демонстраційні ділянки підприємства. Олег Кіпер зауважив, що незважаючи на несприятливі погодні умови, підвищення цін на паливно-мастильні матеріали, запчастини, аграрії доклали максимум зусиль, щоб виростити добрий врожай.
Сьогодні тут присутні аграрії, ну, які можуть поділитися досвідом не тільки в нашій країні, а, мабуть, і на європейській, світовій арені. І мені приємно, що ми тут зараз ділимося, ви ділитеся між собою, спілкуєтеся.
Враховуючи труднощі минулого року з недостачею палива, до збору нового врожаю аграрії заздалегідь запаслися паливом. Директор департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин облдержадміністрації Алла Стоянова зазначила, що Одещина володіє 2,6 мільйонами гектарів землі. На території регіону працюють більше 6 тисяч сільськогосподарських підприємств. Незважаючи на воєнний стан, створено 59 нових фермерських господарств, завдяки чому Одеська область є аграрним лідером. В цьому році до збирання ранніх зернових та зернобобових культур більше ніж 1 мільйон гектарів. Деякі господарства вже почали збирати озиму пшеницю і на півдні ріпак.
Значить, найбільші площі до збирання, перше місце займає Білгород-Дністровський район, на базі якого сьогодні ми проводимо нашу нараду. Вони мають 180 тисяч гектарів до збирання. Друге місце посідає Подільський район, 156 майже тисяч гектарів. Далі Болградський 145 і далі Березівський та інші регіони.
Були озвучені проблеми. З 19 червня на блокпосту у Сараті почали знімати комбайнерів з комбайнів. Було висловлено прохання передбачити мораторій на ці дії під час жнив. Наступне питання – вузькі місця доріг на автошляху М-15, по якому проїжджає великий потік вантажівок з зерном. З питанням по ситуації на блокпосту звернулися до начальника Одеської адміністрації.
Зараз ми вже зрушили з місця, і вже ті, хто звертаються з бронюванням, окремо там, якщо немає якихось там суттєвих порушень стосовно подачі документів, стосовно там, ну, можливо, там не всі документи надаються. Більшу часть сьогодні бронюють, і Я особисто на це звернув увагу для того, щоб дійсно не було би якихось там формальних відмов, а навпаки до сьогодні сільхозвиробників повернулися лицем і допомогли би, навіть військові. Я маю таку можливість, буду звертатися як голова військової адміністрації.
Щодо перевантаженості автотраси Одеса-Рені, Олегу Кіперу повідомили, що вже будується майданчик для стоянок вантажівок у нічний час для зниження трафіку. Це також вирішить іншу проблему збереження дороги під час підвищення температури. А також відмітив, що завдяки легалізованим підприємствам, які вчасно сплачують податки, є можливість місцевій владі вирішувати питання ремонту доріг. Голова Роздільнянського району Сергій Приходько розповів про проблему, що заробляють не аграрії, які багато витрачають на те, щоб виростити врожай, а ті, хто перевалює зерно. Це може привести до знищення сільського господарства. За коментарем ми також звернулися до Олега Кіпера.
Хочу зрозуміти, чому так. Чи це якась трейдерські якісь домовленості стосовно того, ми всі розуміємо, що і росіяни свої групи в Стамбулі вивели якусь частину представників і сьогодні зменшили заходження судна до наших портів. Якщо раніше в день там до 5 суден могло погрузитися, вийти, то сьогодні це один в день. Способність пропуску зменшилася в рази. Я буду в цьому розбиратися, і те, що стосується нашого регіону, я запевняю, що воно буде вирішуватися. Що стосується міжнародної якоїсь політики, для цього є Міністерство закордонних справ.
На нараді говорили про утворення резервів пально-мастильних матеріалів, про дуже суху за кліматичними умовами територію Одещини, програми державної підтримки. До речі, у квітні 2023 року три сільськогосподарські підприємства отримали гранти на загальну суму 2 мільйони гривень. На нараді також говорили про дотримання пожежної та технічної безпеки під час збирання, переробки та зберігання врожаю. Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.